Я створив чат-бот під назвою «Учений кіт». Перед початком на- натисніть інструкцію, інструкцію, щоб прочитати її. Ознайомтесь з інструкцією, а ми йдемо в головне меню. Наж- Натискаємо початок. Він <laughs> спочатку обговорить, а потім треба написати своє ім'я. Написав Артем. І ти готовий розпочати математичну подорож? Нажимаємо щось із цих трьох, трьох кнопок і починаємо. Буде, будемо обирати тему, вставте пропущені числа. Тут ви вибираємо, наприклад, чотири тисячі, чотириста тисяч. И она еще и мявкнула. Тут уже я напишу, что попало, и оно скажет неправильно. У нас тут десять запитань, і після десятого запитання котик скаже, який, насколько ти їх правильно сделал. Проклацаємо до кінця, поки ця ігра не закончиться. Він сказав, що щось не те, варто попрактикувати ще. Обираємо наступну тему – сума розрядних доданків. Додаємо наші розрядні доданки. Перевіряємо. Він відповів правильно і знову м'явкнув. Далі проклацаємо наступні відповіді.
І він відповідає те ж саме, що і там відповідав. Обираємо останню тему геометричні фігури. Котик <laughs> пропонує намалювати фігуру за нашим вибором. Він вміє малювати зірка, коло, квадрат, трикутник, овал, прямокутник, паралелограм або трапецію. Пишемо назву фігури. Він намалював коло і питає, будемо малювати ще та або, так або ні. Ми пишемо так. І, наприклад, овал. Так что овал самая сложная фигура в скретчу, вона малюється очень долго. Ну, і, і тут можна вже написати ні. Зовсім не хочеш. Пишемо так. І кінець. Нажать на кінець, вернеться на начало. Все. Для створення чат-боту я використав майже всі блоки, крім блоку руху. Для створення те- своїх тем я використав свої блоки. Ось, наприклад, блок пропущені числа та сума розрядних доданків. Також у мене є окремі блоки привітання та результати. Навіть у олівця свої блоки для малювання окремих фігур.